Друзі, вітаю вас! Також вас вітають каліканти. Зараз у нас вересень і хотів вам показати, які вони красиві. Навіть по листю. Це почнемо з того, знову з найдавніших моїх сортів, це Hartlage Wine. Подивіться, яке листя здоровезне, просто неймовірне. І ось пуп'яночок росте, буде цвісти, буде пахнути. Нагадую, що вже осінь, на секундочку. Калікант, він буде це великий дуже рости. А, ну, гарний такий, може десь як, як сосна, ну, може бути все ж завгодно, він морозостійкий, але е, радше цвіте довше це Венера. Венера моя красуня, просто, ну, пахне класно. Е, пахнуть е, венеріанці мої, е, пахне м, вона такими фруктами дуже симпатичними. Е, бачите, постійно цвіте, любить, е, любить сонечко. Ось. І на відміну від Гарледжвайна росте набагато меншою. Так? Зараз в мене є в продажу саджанці штук, може п'ять, ну, рослин таких вже чималих. Коштують вони півтори тисячі. Хочете, пишіть, завжди є можливість придбати їх, ну майже завжди. Ось. А поки розкажу, бачите, там щось там гілочка в мене, напевне, щось зламалося, походу. Треба. А просто, а, бачите, як цікаво, от вона тут пересохла і вже проситься на вкорінення. Ну, поставимо, там вже і калюс, калюс наростає потрошечку. Ну, така от історія інтересна, друзі. Взагалі каліканти — це дуже красива штука. Вони дуже пахучі, в них пахне, в них стебла пахучі, листя і корені. Ну і квіти, відповідно, також. І бачите, коли у вас є колекція, от в мене, бачите, є такі з такими пурпуровими листочками. Дуже гарний, це буде тут теж росте. Е, є такі, в мене ще є, е, багато в мене калікандусів є гарних. Ось тут в мене росте Атени із зеленими квітами дуже гарними. Тільки десь вже, напевно, вона вже відцвіла. А ні, ось дивіться, це красунчик який гарний. Ти подивись, яка краса. Друзі, бачу, що пахне десь. От, каліканти — це пристрасть, це любов, це взагалі. Я хочу займатися їхньою селекцією, тому що, щоб вони між собою цвіли, перезапилялися і сіяти, тому що це щось неймовірне, друзі. От, ну я кажу, а поки що, кажу, у вас є такий sugar type красивий який. А, до речі, теж вони є в продажу, ці гібіскуси. Краса просто компактна. От, гарний який. Але яке, друзі. Так що отакі от справи. Калікант Венера сьогодні мене радує. Цьом-цьом.